На. Всіх вітаю на своєму каналі. Робимо зараз швиденько шахер-махер. Ой. І покажу. Займалися пару днів продажами, допродажами гусей, качок для того, щоб придбати одну таку невеличку живність для нашого господарства. Єй. Все нормально? Жень? Отак його під руку бери, пішли в цей. Сюди його постав. Єй! Почекай. Фу, ти всрався. Ти смердиш. Іди. Сирун. Привіт. Привіт. Давай, вставай. Ну, ти що, боїшся? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, сюди ти не рвешся. Класний свинка. Купили ми поросятко. Ой.
Ні-ні-ні, дорогенький, ні, ти тут посидь трошки. Хлопчика в цей раз взяли. Того, що дівчата, коли гуляють, це щось страшне. По-перше, вони вирву тут роблять, все піднімають догори. А хлопчик є хлопчик. Вже, до речі, подзвонили, домовилися, що в обід приїдуть, його одразу каструють, тому що йому вже третій місяць. Вже такий великий гарний підсвинок. О, ти кормуху знайшов? Давай я тобі он помию, улию, як по-старому кажуть, да? О, тепер хоч у нас все, що лишнє зі столу, буде йти на діло. А то таке курям висипається. Давай, нямай. Ой, ти боже, який ти голодний. Голодний козє був, да? Їздили ми на ринок, на привокзальний. Не, я б не сказала, що там дуже такий великий вибір. Три машини всього стояло. В одній машині взагалі навіть хлопчиків не було, тільки дівчата. А в другій машині були геть малесенькі. Ну, оцей кабанчик із тими малесенькими, так там взагалі два таких, як цей один. І ціна між ними всього-навсього 500 гривень різниця. Оцього ми взяли такого підсвіночка величенького вже за 3 тисячі, а там такі манюні сиділи вообще по 2,5. Ну вони такі були рижуваті, якісь, я не зрозуміла, що це за порода така, десь щось схрещене, біле, мабуть, з дюрком, чи як його, дюрок. Да? Так що в нас невеличке поповнення в нашому господарстві. Що, нехай воно їсть, а ми підемо займатися нашими кролями, бо сьогодні в нас ой, багато роботи, треба їх поколоти і ще й попересаджувати. Побігли
А куди ти йдеш?
свинку дивитися. Побігли. Ні, ні, ні. Ідемо. Ідемо. Все, ой.
Не бойся. Іди.
Іди не бійся. Папа, тримай.
Втекла свинка? Ти боїшся? Залазь сюди нагору. Диви, який нахал. Свинка? Так, я ще забулася сказати про те, хто буде шукати собі, наприклад, свиней по закупці додому, так? Ми ось, наприклад, коли шукали свиней, заходили на OLX. Вибір є великий, але дуже відрізняється ціна. Чому саме? Тому що якщо на ринку це 3 тисячі, то такого самого в OLX продають 4,5. Ну і плюс ще треба так десь кілометрів 15-20 від'їхати від вас за ним. Нам його вже кастрували, поки ми <laughs> були в місті. Приїхали до нас ветлікар, швидесенько це все зробила. Рани обов'язково нам притрусили лейкоподі. Якщо це хто не знає, такий жовтий порошочок, який накладається на ранки. Да, я ж тебе не ображаю, не мій хороший. Тобі боляче було, да? Ти мій маленький. Але кабанчиків потрібно каструвати, якщо ви не плануєте його взагалі тримати на кнуря, бо якщо не каструвати, воно буде смердюче і сало, і м'ясо на потім. Ну, він вже таке поїсти буде негодний. Да. Тепер оце 2-3 дні, поки він буде відходити, менше буде їсти, нічого страшного. Зараз ще побільше йому соломки сюди накидаємо, щоб він більш так заривався. Да, мій хороший, да. <laughs> Диви, який. Ти мій маленький. Все буде добре, не хвилюйся. Да.
Так що ми сьогодні дуже швидко з усім впоралися, навіть я не планувала. Номер телефона спитала ветлікаря, мені дали, я зразу подзвонила, домовилися. І поки ми ось туди-сюди їздили, вже все, приїхали, вже все готово. Так що ось так. По цінах я вас зорієнтувала, я ж кажу, що якщо ви шукаєте в OLX, то ось на ринку сьогодні у нас стояло 3 машини, і люди взагалі на OLX навіть не завантажують свої оголошення. Бо, бачите, такі ось перерости, що вже продаються, і вони їх хочуть продати. Бо якщо вже таке не продасться, його треба тримати надалі. І не в кожної людини є, наприклад, умови для того, щоб годувати і тримати десь до найбільшої ваги. Що ось так, користуйтеся, можливо, комусь буде це в нагоді. На цьому все. Всім па-па.